Сьогодні буде срач, і я його буду розгрібати. Написали мені ось такий коментар: "Петрович, нахера ти заганяєш людям про те, що ця пилка відрізняється від тих дешевих в інтернеті? Повністю така сама пила, все те ж саме, і всередині тільки LEADER на продаж в два рази дорожче, бо бабла хоче нарубати. Чому ж ти не висміяв оті болти кріплення шини, як зробив з іншими пилами?" Чому я не висміяв? Дивися, в LEADER усі болти. Він має на увазі усі болти, що вони будуть закручуватися ключиком. Дивися, ось тобі GTM, яка коштує 16 тисяч. Аналогічні, бачиш, болти. Чому я маю висміювати, якщо це суттєво здешевлює конструкцію? І якби тут зробили, наприклад, ось таке, та як в Алко, бачиш, ось таке, то ця пила вже би коштувала не 16 тисяч, а коштувала би вже 18. Але ж ти хочеш чим подешевше. Ти хочеш, щоб вона класно працювала і коштувала дешевше. Люди інколи починають так бісити своєю тупістю, що їм треба все розжовувати як малим дітям. Чому ти не висміяв то подача мастила? По-циганськи пережимається шланга, і цим самим регулюється подача мастила. Дивися, бачиш, в GTM також вставляється викрутка, береться яка там викрутка? Плоскенька, да? Береться плоскенька ось така викрутка, вона, в принципі, йде по комплекту, і ти собі регулюєш подачу мастила. Що тобі впадло покрутити ось тут? Чи ти хочеш, щоб там якийсь суперкрутий регулятор був, щоб ця пилка тоді вже коштувала не 4500, а вже коштувала там 8500? Чому ти не висміяв те, що на шланг подачі мастила немає пружинок? Ти бачив, коли я розібрав цю пилу, наскільки тут великий шланг і як він йде? Він йде ось тако. Це тобі не пиздик в Прокрафті гумовий, де він перегинається. Тут зробили довгий шланг, і йому пружинка не потрібна. Якщо ти в цьому не шариш, то ти пиши до Петровича, я тобі все поясню. Чому ти не розказав людям, що контролер в той пилі такий самий, як в шурупокруті чи в китайській міні-пилі? Блять, просто починає бісити. А який тут має в сраці бути контролер? Контролер такий, та як в шурупокруті, такий, як в пилі. Ти думаєш, що ось тут інший контролер? Да, тут інший контролер, тому що тут на 56 вольт. Тут же контролер йде такий, як в самокаті. А тут йде як в шурупокруті. Чи ти хотів просто нев'єбений контролер за 4500 гривень? Купуй тоді Алко, тут йде більший контролер. Або купи тоді GTM, тут йде ще більший контролер. Але ж ти не купиш, бо тобі дорого віддати 16 тисяч. Ти хочеш, щоб тобі зліпили самого кращого і щоб воно коштувало копійки. Ти бачив, який контролер стоїть в Прокрафті? Звісно, що бачив, бляха. Я бачив навіть, як дим йшов з Прокрафта. Чому ти тут не порівнюєш і не висмієш? Немає там 12 ампер аж ніяк. Вона зупиняється в роботі під своєю вагою. Що ти людям чешеш? Чи ти долбо, чи хто, просто я не підбираю інших слів. Як ця пила може зупинитися під своєю вагою, якщо я нею тисну і ріжу? Чи ти не дивився тесту, чи що з тобою робиться? Я не знаю, як з такими людьми можна, як взагалі можна таке читати. 12 ампер, звісно, що немає тут 12 ампер. Це я склав тобі всі акумулятори отак вкупу і показав, що ця пила може працювати, навіть якщо дати акумуляторів там цілу жменю наскладати. І вона буде працювати. А твій Прокрафт, дай йому жменю нормальних акумуляторів, ось таких LEADER, і він згорає зразу. Не віриш?
Я тобі вже показував відео. Зайди і подивися. Давай далі. В сенсі акумулятори не свіжі, вони роботи не бачили. Не бачили, правильно треба писати, стан як у нового. Сходи до офтальмолога, дивися, ось цей акумулятор, він в мене вже більше року. Ти бачиш, в якому він стані? Дивися, ти можеш подивитися по стану. Хочеш, я тобі під лупою покажу. Якщо ти сліпе, дивися, акумулятор орієнтовно якому там 3-4 місяці, і акумулятор якому вже орієнтовно рік. Бачиш? Бачиш? Різниця є. І я тобі чисто показав відео. Ось можеш подивитися, я не знаю, чи відео передає, що цей корпус затертий, він в мене працює. А працює чому? Тому що я використовую його. Ось, наприклад, ось цієї пили. Бачиш, яка вона замурана. Я користуюся акумуляторами LEADER постійно, тому що в мене інших немає. Під турбофен, під лампочки, під прожектори, тільки LEADER користуюся. Або користуюся GTM. Бачиш? GTM до LEADER не підходить, тому що тут різний роз'єм. Та як ви мені постійно пишете, чи підійде. Ніхіра воно не підійде, тому що тут посадка Makita, а в GTM є свій роз'єм. І жоден роз'єм не підійде. Користуюся або ось цими акумуляторами, або ось цими. А тепер повернемося на самий початок. Повністю така ж сама пила, все те ж саме всередині, тільки LEADER дорожче. Ось я тобі покажу Гандона. Бачиш, Гандона, да, він коштує на 1500 дешевше. В чому різниця? Я тобі скоро запиляю тест і покажу. Можу навіть тобі візуально поставити, щоб ти подивився, в чому різниця. Ось я тобі відійду, ось тако я зверху тобі покажу, щоб ти подивився, в чому різниця. Різниця, знаєш в чому? Дивися. Оце, це все пластмаса. Бачиш? Це металевий редуктор. Далі, сама головна фішка в акумуляторі, але ж ти не знаєш. Акумулятори в Гандона, вони дуже дешеві. А дешеві через що? Що елементи там невисокотокові. І ця пила просто здихає з першого разу. Я тобі скоро запиляю відосик, де спочатку буду різати на акумулятора Гандона, а потім поставлю від LEADER. І від LEADER, напевно, що буде? Напевно, буде йти дим. Я точно не знаю, але подивися. Тепер дивися по товщині. По товщині можеш ось так оглянути, який LEADER, а який Гандон. Гандон він дуже легесенький, а легесенький чого? За рахунок двигуна. Я ж тобі відео знімав і показував. Я не топлю тут за LEADER, і не рекламую, і не проплачено, і ніхіра. Я просто хочу вияснити правду, щоб до тебе нарешті, до твоїх тупих дійшло, щоб до дурненької голови дійшло, що ні ProCraft, там, ні ще всяка, це просто базарний непотріб, ні Гандон ось цей. До речі, ProCraft продається в Росії. Так що якщо ти купуєш ProCraft, ти спонсор, коротше, отого всього. Гандона я тобі скоро запиляю і подивишся. Розберу, покажу тобі двигун, зважу його все, щоб ти знав, какая разниця. От тоді мені напишеш: Петрович, вибачаюся, я, коротше, тупий валянок. Розумієте? І таких коментарів дуже багато, де люди просто дупля не відбивають в цьому всьому і починають мені там щось доказувати, розказувати, покажи. Я тобі все показую відео. І, наприклад, не можна порівняти GTM з LEADER, тому що це побутовий сегмент, звичайний побутовий, а це професійний, того вона і коштує стільки.
GTM можна хіба що порівняти з Alco, але Alco це вже настільки устарівша модель, що тут йде щітковий двигун, а тут безщітковий. Тут 56 вольт, а тут 36 вольт. Да, вона ріже класно, без питань, вона якісна, все крута, але вона вже морально стара. Так що не можна порівнювати LEADER з GTM або Alco. Це все рівно, що порівнювати Lanos з Ягуаром. Розумієш, ніби те і те їде, ну як їде, наскільки комфортно, це вже питання. А питання в ціні, тому що LEADER коштує дешевше, GTM дорожче. А ось ця херня коштує ще дешевше. Надіюся, до тебе дійшло. Щоб я більше тобі не писав таких відео, не задавай мені дурних коментарів.